Друзі, мабуть, уже день. Так що добрий, придобрий усім день. Зараз без 20 11. Ну, ранок пройшов у нас так, як завжди. Доїла ласуньку, поралася, снідали. Потім я там трошки то Вадиму укол зробила, бо він трошки прихворів. От. І прибирала там в своїй спальні, складала одежу з сушилки трохи, бо не все ще посохло, бо я вчора стирала. Стираю зараз цілий день, машинка в мене стирає, <laughs> бо за кілька прийомів, підходів, тому що світло вимикають, вона не встигає постирати, то я забуваю кнопку включити. В общем, цілий день. Ну нічого. А зараз, друзі, я буду місити хлібчик. Прийшов день сьогодні той, що треба спекти хлібчика. Взяла більшу миску, бо буду замісювати на цілий літр рідини. Нагріла сироватку, бо нема де, світла нема, мікроволновка не працює, то я на газу нагріла сироватку. Сьогодні в нас хліб буде на сироватці. Так, зараз візьму дріжджі. Дріжджі, як я вам і казала, в мене в морозилці. На отакі кусочки порізані. Зараз я візьму такий кусочок, який мені потрібно на мою рідину. Ну, на літр мені десь треба, ну, грам 80 не менше. Ну, я думаю, що цього кусочка нам вистачить. Чого я замісюю зараз більше хліба? Ви здогадалися. Бо я одну хлібинку несу бабусі. Бо зараз ми ж ніде не їздимо по магазинам. От. І того я місю на більше, печу більше. Сьогодні в нас було холодно знову, мороз був вранці більше як 10 градусів. Так, ще нам потрібна буде сіль і цукор. І олія є в мене стоїть, мука є, так що чи борошно зараз буду замісювати хлібчик. Зараз розтануть мої дріжджі. Вінчиком отак я їх розмішую, щоб вони розтали.
Ще достала ось цю кісточку на бульйончик. Надо якийсь суп, мабуть, зварити. Так що такі в мене справи. Занесла сьогодні доїльний апарат, той, що я дою, треба його помити, як дадуть світло у 12 годин. Ну, а так таких робіт якихось важких в мене сьогодні нема. Завтра вже буду я знову. А втім, не знаю, ще будемо з Вадимом рішати. Чи робить творог, чи не робить, чи сир варить. В общем, не знаю, що будемо робити. Так що такі справи, друзі. І не знаю, Вадиму зробила оце ж укол, чи допоможе, він геть не може ходити на ногу. Може, мені прийдеться сьогодні самій і поратися, вичищати у ласуні. Ну, побачимо. Так, ну, як завжди, я додаю у своє тісто житню муку. Бабусі дуже сподобався мій хліб. Каже, такий добрий, запашний. Додаємо муки. І все, житнє борошно таке я купую. І потім з білого пшеничного борошна вищого гатунку. Ви знаєте, що я замітила? Як я в рідину додавала олію у тісто, хліб тоді дуже сильно кришився. А зараз я олію додаю тільки при замісці, уже потім. Як замішую вже повністю тісто густе, і я на руку ложку, ну пару ложок якось буду на літру замісювати. І ви знаєте, хліб так не кришиться при нарізці. Так, ну і зразу я замісую ложечкою, а потім починаю рукою.
Так, бігала тільки що на двір, помила руку, бо приїжджали люди по молочку. Треба ж торгувати в копійочку, хоч трохи. От. Так що місим далі. Місим далі наш хлібчик. Так, отаке гарне тістечко в мене вийшло. Дуже гарно повітряне. Так, і ложу його в мисочку. Мисочку я полила олійкою, розтерла рукою. І зараз ставлю на котел, на підход. Так що тістечко вже готове. Так, друзі, зараз я буду робити смесь на афінаж для сиру. Значить, у нас грам, наверное, 70 закипає водички. Зараз я заварю заварне крепке кофе. Ой, запах пішов по сиру. Зараз воно закипить. Так, друзі, і зараз ми будемо покривати афінажем. Бачите, яка гарна вже. Тепер я її ложу на дренажний коврик, щоб знизу також поступав воздух, щоб вона обвітрювалася. І эту сторону хорошо тоже мажем афінажем. Це придасть дуже гарний аромат нашому сиру. І буде гарна скоринка.
Так, от, ой, ой-ой-ой, куди ж ти поїхало? <laughs> Поїхало з коврика. В общем, друзі, отак ось в мене виглядає моя головка. Зараз вона тут постоїть в хаті, трошки обсохне, я тоді зверху ще намажу раз. І так воно буде визрівати. Воно така приятна на смак суміш, таким і копчененьким, і, ну, в общем, і колір гарний. Так що <laughs> працюємо. Так, друзі, ця сирна головка. Я зробила сирні головки, афінаж називається. Значить, що сюди входить? Копчена паприка, густо заварена кава мелена і олія. Обмазується таким составом. Тоді, значить, підсохне, ще раз обмажу і відправляється на визрівання аж до Пасхи ця головочка. Так, друзі, вийшла на вулицю. На вулиці знову холодно. Я несу сусідки молоко, сир, сулугуні вона заказала, і бабусі несу хлібчик, я спекла. От. Так що сьогодні я особо нічого такого не готувала. Суп зварила. І все, не знаю. Може, прийду додому, зроблю пельмені. Трошки, в мене там є фаршу. Щось мені хочеться. Ну, не знаю, чи встигну я, чи ні зробити, чи захочу я робити. У нас дорога слизька страшне. Я йду оце тут по обочині, потім осторожно, акуратно там переходжу. Так, друзі, ну буду я ховати телефон, бо замерзла в мене рука. Потім зустрінемося. Так, друзі, забрала посуду, воно цілу торбу від бабусі. Бо носю, носю їй <laughs> їжу. А то вона каже, забери, бо там уже повен стіл наложила. От. Ви знаєте, погода в нас міняється замітно. То був вітер северний, а тепер повернувся, якось дме з востоку. Ну і стоїть, що буде трошки повишення. Не буде вже таких поки сильнючих до 20 градусів. Так що такі справи. Я йду додому. Дороги слизькі. Потихеньку буду йти. Так, друзі, прийшла я з вулиці, в нас вже трошки потемніло. Ну, зараз 5:30. І мені оце не сидиться спокійно, я ж не можу сидіти спокійно. Замісила заварне тісто, таке хороше. М'якеньке, зараз його положу, щоб воно охолонуло, віддихнуло.
Так, і цей. Зробила фарш уже. У мене свиний з курятиною. Цибулі туди багатенько. І мені так хочеться пельменей, щоб ви знали. У мене є сметана домашня, і ми трошки зараз наліплю. Бабусі завтра однесемо, бо вже я сьогодні була в неї. Залишу їй 10 штук у морозилці, завтра зварю і однесем. А я хочу сьогодні. Хочу мри, хочу сьогодні, і все. <laughs> А ну напишіть, у вас таке буває? Друзі, тільки що зняла вам, як я замісила тісто. І в мене в коробці в такій з-під конфет вже годами, годами, вже більше 10 років, ще з магазину, як я торгувала, була мука в мене, борошно в тій коробочці. Туди влазить 2 з лишнім кілограми. І так хорошо було. І тільки що я хотіла поставити стол, і що ви думаєте, випадає дно, і та вся мука в мене під ногами. Це жахіття. Та я, що змогла, верхнє зібрала, та пішла на двір, прямо так роздіта, бо вдіватися довго. Та трусила там ту ряднинку, воно мені воно запоцяло, тепер треба, мабуть, чи пилосос бігти взяти. Та попилососить, в общем, наробило мені ділов. <laughs> Не представляєте? Ой, я прямо чуть не плакала. Ну, хоч плач, хоч не плач, треба прибрати. Ой, клопоти. Тепер треба якусь ёмкость шукати. Я воно висипала в цей лоточок, а він квадратний. Він туди мені в стол, не знаю, чи влізе, чи ні. В общем, теж у мене було так хорошо. Та сіточку туди якраз у мене влазило. А тепер не знаю, що їй придумати. <laughs> В общем, отакі убитки в мене сьогодні. Приїжджає тільки що, друзі, Нова пошта, привозить мені посилочку. Доця мені каже: "Мама, я тобі заказала ліки, бо тут нема в Новій Празі. Вислала новою поштою, привезуть додому". Привозять. Дивіться, яка коробка. Ліки. <laughs> От хитруля. Це ж уже щось поклала туди. Зараз будемо розпаковочку робити. Тільки що були в мене неприятності, а тепер у мене приємності. На двір телефон, щось став він мутненько, видно, чи камера на дворі. Ладно, зараз будемо розпаковочку робити. Ох і хитруля. Ну, вже щось наложила. Ну, не може вона. Ой, доня моя доня. Наша, вірніше, доня. Ну да, вона ж моя, бо я її родила. Ну, дивіться, гостинців наложила дитина. Ой, це моя не дитина, я не знаю, що. Це золота, друзі, в мене дитина.
Це ж вона бабусі поклала, круасанчики. Бабуся дуже любить круасани. Це ж я знаю, що це вона поклала бабусі. Ви кажете, що ми дуже пілкуємося про бабусю. Бабуся дуже хорошу і багато нам зробила всім у житті. Так що вона, свікруха в мене дуже хороша. І я, як я, да я взагалі до людей по-хорошому, але вона дуже. О, подивіться, ласунка, ковбаса варена вищого сорту, друзі. Боже, дитина моя дитина. Горішки прислала. Це ж вона, я їй казала, купи колись, це, як він називається, сочевиця. Вона каже, дуже смачний суп. А я подивлюсь в магазині, подивлюсь на неї, а вона дорога. Та й не купую, а вона взяла і купила. Ось, о, дивіться, що вона ще прислала. Баварські ковбаски. Ой, господи, як приємно тільки, що такі хороші діти. І насіннячко. <laughs> Я цей раз була в магазині, позаглядала, думаю, дороге насіння таке, не буду, думаю, купляти, а вона знає, що я люблю насіння. Взагалі люблю халву, насіння. Думаю, в нас є кабачки, будемо лузати кабачки. Ну, це не дитина в мене. І ще й сьогодні я їй кажу, скільки коштує лікарство. Вибачте, я розчулилась. От така я, тонкосльозка. Кажу, цей, скільки коштує лікарство? Давай я тобі перешлю гроші. Ні скільки. Мільйон твоїх улыбок. Твоїх посмішок, вона написала, твоїх посмішок. Ну, представляєте? І що вона мені положила? Ну, дивіться, це кучу грошей стоїть. Це ж я бабі купляла, і вона вже почула і купила мені таке саме. Ой, дитина моя. А це ось моє лікарство, яке мені треба було. Оце всього-навсього. А вона оце прислала таку посилку батькам. Дуже дякую. Дай Бог здоров'я моїй дитині і всього-всього самого-самого найкращого.
Розчулила мене. Дуже дякую. Золоті в мене у нас діти. Золоті. Це батько ще не знав, зараз прийде. Скажу, йди дивися, яку посилку нам дитина прислала. Так що усім смачненького. І бабусі дуже приємно. Завтра понесу, скажу, прислала Люда посилочку. Вона ж як ота мала дитина. Оля як присила посилочку, я їй завжди ж несу. Оля ото то присилала їй віддільно пакуночок. Я їй несу. Вона як дитина загляда. Старе як дитя. Я сама все розчулилася. Про що балакать? Про старе. <laughs> Так що, ой, дай Бог здоров'я усім людям. І щоб усіх було багато-багато приємностей в житті. Так, друзі, в нас нема світла. Тільки що подзвонила до Люди та розказую їй за свою ж коробку, що мука вивалилась. А вона каже: ма, в тебе ж повно пластмасових 5-літрових відьорок. Це ж, друзі, як я в магазині ще торгувала, в мене з риби, со сметани, з усього там. Ну, в общем, хороші такі відьорка. Каже, цей, ну, в такому відьорку, там же, каже, і кришка закривається хорошо. Кажу, точно. А я кажу, балда. Бідкаюся, в чому же ж мені муку. А в неї така сама коробочка, кажу, дивись і ти, бо в тебе, кажу, теж таке произойдет, як у мене. Ну нічого, все добре, то все ерунда. От. Та й кажу, для чого ти так грошей потратила? А вона, ма. <laughs> Ну, дякую, поблагодарила. Дуже приємно. Так. Зараз, друзі, наліплю варенички, чи тих пельменників, кажу вареничків. Сметана є домашня. Сьогодні приїжджали і по сир, і все, сметану щось ніхто і не бере. Так що будемо їсти, хай нам буде. Оце, друзі, немає, як мені вам знімати, і отак поверну, вибачте. Бо світло ж світе так отсвічує туди. Так, я вже показувала, як я роблю пельмені. Руками. Не розкачую ні скалкою, нічого. У мене тут стол малий, можна було б корж розкатати, ну його довго качати, не хочеться мені. Не люблю я довго качати. Я собі ось копеечки нароблю, а тоді руками, ай, де не береться.
Ой, ох, ой. Так що такі справи, друзі. Неждано, негадано, ще й получили сьогодні гостинців. Вадим каже, заточенцям, бо ми зараз же ж сидимо вдома, нікуди не їздимо, бо гололёд страшний. Каже, то привезли додому гостинці. Кажу, ну, це ж хорошо. Так, ну буду я ліпити, потім вам покажу. Так, ну ось я вже наліпила пельмешек. Один лоточок, а другий неповний. Оце в мене було скільки фаршику. Ну, нам вистачить головою. А тут іще такі варенички зробила. Штук, наверное, з 12. <laughs> Отак у мене скільки було фаршу. Ну нічого, Вадим уже прибігав. Чи вже є пельмені? Кажу, чого ж ти мені не допомагаєш ліпити? А він каже, я не вмію. Кажу, правильно, зато я все вмію. <laughs> Ой, комедія. Ну зараз уже поставила воду, закипить та й будемо варити. Дуже смачні. З домашньою сметанкою. Смакота. Друзі, ну ось опять я прийшла вже в спальню, <laughs> нам вимкнули світло, так що нічим не позанімаєшся, ні пов'яжеш, можна було б пов'язати, ну в темноті гидко. Зараз поставлю монтувати відео. Мало сьогодні назнімала, не було що знімати, бо сьогодні так робот ніяких не було. Щось прокрутилося цілий день, не знаю, щось я <laughs> чи старію. Останнім часом щось роблю, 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 і в кінці дня вроді нічого не роблю. <laughs> Кучу роботи. Прийшла от Ласуні тільки що вечором знову перемила там після пельменей, що робила, бо нам же ж світло в 8 дали, я бігом біжу Ласуню доїти. Поки я пораюсь, хвилин 40 пройде, поки я її подою, поки я помию, поки я попораюсь. В общем, тоді приходжу, так спина боліла. Я сіла в кресло, думаю, хвилин 10 посидю, відпочину. Та посиділа, відпочила, трошки мені легше стало. Та й пішла, перемила гору там посуди, все. Багато було посуди. Ну я ж вам вже казала, що я не люблю на ніч. Це дуже рідко, коли в мене щось остається, коли в мене вже не вистачає сил. От. Так що пішла бігом, покупалася, бо треба ж до 10 все зробити. І все, в 10 нам вимкнули світло. І це світло не буде до 12 ночі. От, а далі треба дивитися завтра, що у нас, оце ж чуть ли не кожен день міняють той графік. Зараз зайду, подивлюся.
Так що такі справи в нас, друзі. От. За день всього сьогодні було, я вам розказувала, <laughs> що в мене произошло з борошном, розсипалося, наробило мені ділов. Ну нічого, я впоралася, все добре. Горішки покуштували, ті, що доця прислала, такі смачні смажені горішки. Ну, я трошки покуштувала, щоб на ніч не наїдатися. І так з'їла пельменчиків трохи. Ну, нічого, це таке рідко буває. Ну, як закортить щось закортить, то я бігом все зроблю, що схочеться. Так що такі справи. От. Ну, будемо лягати відпочивати. Дай Бог, щоб була ніч тиха і спокійна. І вам бажаю тихої, спокійної ночі. Трошки морозець уже став відступати. Уже повернувся вітер. Уже в нас почав вітер не з півночі, а з... Друзі, я це вспоминаю, як же ж на українській мові. <laughs> Ой, бо ніяк не привикну ще називати кінці світу юг, север, запад, восток. А мені ж треба згадати. Значить, у нас був північний вітер, а тепер він у нас із сходу дме. Так що такі справи. Поміняється погода. На завтра вже вночі в нас стоїть плюс, ой, чи то й мінус 8. Уже трошки менше. А потім я дивилась там погоду, але не знаю. Я так набагато не вірю, але стоїть на понеділок, на вівторок знову поніження температури, знову мороз більше 10 градусів вночі. Ну, побачимо, чи правда воно буде так, чи ні. А сьогодні сходу вже почулося, що вже менше мороз. <laughs> Так що такі справи. Та і бабуся теж, вона ж в хаті сидить і каже: ти знаєш, вже якось аж відчувається, що менше на дворі. Вибачте, хочу вже спадки надо лягати, бо я оце вічно досіжу до 12 ночі, а потім вже ж <laughs> лягаю відпочивати, поки засну, а утром треба ж вставати, йти ласуньку доїти. Так що, друзі, отакі справи. Поки що в нас в житті нічого такого, як кажуть, жизнь тече своїм чередом. Да, якби не оця війна, то було б все дуже гарно, а так? А так. Ну ладно, друзі, бажаю вам тихої мирної ночки, всього самого найкращого. Не знаю, на ту неділю, що буде попереді, попробую вийти в стрім. Підберу якось час. Бо це ж 8 нам вмикають світло, я йду доїть ласуню. Це треба якось до 8 це організувати. А до 8 ж немає світла. Ну, Будемо під свічку. А що робити? Я в цю неділю і хотіла, а потім думаю, та нема світла. О, та треба було свічку поставити, коли ж я ж вже спілкувалася з вами <laughs> при такому світлі. Ну нічого, що ти зробиш, все добре. Так, і сьогодні я вже дивилася, що після 20 лютого вже треба буде перець сіяти, а землі в мене немає. І немає як поїхати у центр і купити. Ну, може, я виберуся, не знаю. Поки що нічого, друзі, не знаю, не буду загадувати. Не знаю, як мені придбати тої землі в магазині. Бо треба буде баклажани рано сіються і перець рано сіється. З 20 лютого вже треба буде сіяти. Так що такі справи. І почнуться наші городні діла. Вже треба думати, Олічка мені наслала кучу <laughs> насіння, за що їй безмежно, безмежно вдячна. Так що на добраніч вам усім і всього найкращого, і до завтра. Пока-пока.